Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні буде трішки новин. Як ти можеш знати, є такий закритий клуб, закрите товариство в рейді. Ось там є обмежена кількість гравців, які там знаходяться, і
Щойно вдарить гонг, ритуал почнеться. Хм-хм.
розробники діляться з ними трішки більше інформації, ніж з нами з вами, того що ті гравці внесли якийсь вклад в розвиток гри, ну, коротше, ви зрозуміли, який вклад внесли. Ось, точно мені не відомо, який вклад потрібно внести, щоб вступити в той клуб, але, друзі, є інформація, і вона у вигляді гороскопу. Зараз я вам буду показувати цей гороскоп і разом будемо з вами розбиратися, читати переклад і що ж там в ньому, про що йдеться. Як ви можете побачити ось там вверху, що тиждень тому він був опублікований 22 числа, але він ще є актуальний. Погнали читати разом переклад. Ласкаво просимо до вашого двотижневого гороскопу Raid Supreme Club. Supreme, Supreme, ну коротше. Зірки зійшлися, щоб запропонувати вам ключову інформацію та поради, які допоможуть вам подолати наступний набір викликів. Незалежно від того, чи ви вдосконалюєте налаштування своєї команди, чи готуєтесь до майбутніх подій. Космос вас захищає. Давайте подивимося, що приготували для вас зірки протягом цього циклу. Ось, що нам говорить, що, ймовірно, ось такі гороскопи будуть в тому закритому клубі виходити, напевно, на постійній основі, того, що, ну, тут протягом цього циклу. Ну, за 2 тижні йдеться мова. Овен. Швидка адаптація є ключовою в наступні дні. Будьте готові швидко змінити налаштування своєї команди та зосередитись на спритних чемпіонах, щоб впоратись з великим змагальним викликом, який незабаром постане перед вами. Підсумки по всіх будемо робити вже в кінці. Телець. Послідовність буде вашим союзником. Велика подія вже на горизонті. Тому зміцнюйте своїх чемпіонів і бережіть свої ресурси. Перед вами новий могутній чемпіон, і ви захочете бути добре підготовленим. Ймовірно, тут йдеться про злиття ось цієї дівчинки, що зараз у нас на злитті, а можливо про щось інакше.
Можливо, про гарант Енні, а можливо, про щось в майбутньому. Близнюки. Гнучкість вам добре послужить. З наближенням чудових часів експерименти з різними складами команд і випробування нових стратегій дадуть вам перевагу, яка вам потрібна. Ось так, натякають, що щось буде попереду, де потрібно буде змінювати свої команди. Рак. Створіть свій захист, оскільки зірки передбачають виснажливе випробування. Терпіння та підготовленість допоможуть вам здобути перемогу та уникнути поспішних рішень у ваших битвах. Я, до речі, рак, ну, щось трішки тут незрозуміло написали, про що це буде йтись мова. Лев. Лідерство буде вирішальним під час майбутньої фази змагань. Якщо ви лідер клану, керуйте своїм кланом за допомогою сміливих стратегій у ключових командних подіях. Ну, ймовірно, тут йдеться про якусь облогу, або про, не знаю, клановий турнір, або про щось в майбутньому, що буде разом із кланом потрібно буде робити. Діва. Точність – це все. Наближається випробування, де ідеальне спорядження та бездоганний збір команди будуть життєво важливими. Уточніть налаштування, щоб підготуватися до наступного. Терези. Рівновага – ваша сила. Вам потрібно буде ретельно збалансувати напад і захист. Важка серія підземель наближається. Міцна командна робота та координація принесуть найкращі результати. Скорпіон. Інтенсивність і трансформація у вашому майбутньому. Влийте свою енергію на створення своїх чемпіонів, оскільки з'являється чудова можливість взяти слабшого і перетворити його на суперважку вагу. Тобто взяти якогось слабшого чемпіона і перетворити його на імбу. Ну, тут, ймовірно, йдеться про ребаланс якогось чемпіона, можливо, якогось міфіка. Стрілець. Пригоди кличуть. Космос любить тих, хто ризикує. Тому досліджуйте режими гри, щоб розкрити стратегії, які можуть змінити гру під час майбутніх випробувань. Козеріг. Повільний і стабільний перемагає в перегонах. Повільний і стабільний. Ну, таке. Дотримуйтесь своїх довгострокових цілей і зосередьтесь на контенті, заснованому на витривалості. Важкий суперник на горизонті вимагатиме терпіння та наполегливості. Ймовірно, тут говориться про якийсь майбутній контент, який буде важкий.
Водолій. Інновації є ключовими, оскільки наближається велика можливість. Використовується цей час, щоб проекспериментувати з новими складами команд і спланувати майбутні події. Знову нам натякають, що щось попереду буде грандіозне. Риби. Ваша увага, відображення та підтримка. Зміцніть своїх чемпіонів, які лікують, і знайдіть час, щоб поміркувати про минулі битви, щоб скоригувати свою стратегію. Попереду складний виклик і глибока гра стане вашим найкращим інструментом. Ось, друзі, прочитали ми про всі знаки зодіака. І що ж тут може бути? Давайте перейдемо до гри і разом з вами подумаємо, що ж тут може бути. Насамперед нам натякнули на злиття, яке стартує уже незабаром. Можливо, вони натякали про гарант, але гарант Енні, ну, таке собі, ну от чесно, таке собі. Такий собі могутній чемпіон. Можливо, вони мали на увазі Каламітуса, ребаланс, того, що фактично він зараз саме гірший міфік. Ну, тобто, навіть петух і той кращий. Ось, йдемо до підземель. Вони також натякнули за підземку. Тобто, ось тут буде щось нове. Напевно, буде не Одін, а буде якийсь інакший бос, буде щось цікаве з нього падати. Будемо бачити. Тут також пише незабаром. Ось, і вони натякають нам на якусь супервеликий контент, на якусь могутню битву. Друзі, тут що може бути? Переходимо до кланових битв, і в нас ще є один клановий бос. Вони також натякали, що якщо ви клан-лідер, то вам потрібно керувати кланом. Я вже раніше говорив, яким я бачу цього боса. Я бачу цього боса, де можна буде, наприклад, три гравці беруть там по трьох героїв, із цих 9 героїв роблять одну команду і разом заходять так як в онлайн-арені, разом в режимі реального часу заходять в бій і просто координують свої команди, свої дії, як вони будуть боротися. Може бути не три гравці, може бути там 5 гравців, може бути 2 гравці. Ось якось так. Але я думаю, що саме збалансовано було би 3 гравці. Ось це було би, напевно, простіше, ну або 5. Ось.
Не знаю, чекаємо, чекаємо, чекаємо нового контенту. Ймовірно, тут буде збиратися якийсь новий герой. Того, що нам натякають, що новий герой попереду, який буде супермогутній, попереду якийсь контент. Друзі, ось такий в нас є прогноз від зірок, так, від Plarium для закритого товариства, для цього закритого клубу. Напиши в коментарях, що ти думаєш про це і чи хотів би бачити ось такі новини в постійному режимі, так, на постійній основі, що туди зливається, так, десь дістається ця інформація і вже доноситься до нас, до звичайних гравців. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.